Мої вітання. Сьогодні вітаю всіх, хто долучився і кому, кого цікавить тема адаптивна фізична культура. Мене звати Анжеліка Бондаренко, я працюю в інклюзивно-ресурсному центрі. Сьогодні розглянемо таку тему, як адаптивна фізична культура для дітей з інтелектуальними труднощами. Мета нашого, нашої зустрічі. Коротко, яку роль відіграє адаптивна фізична культура у розвитку дітей з особливими освітніми потребами, зокрема з дітьми, які мають інтелектуальні труднощі. Спробую показати, як адаптувати фізичні вправи під конкретну дитину, а не просто полегшити програму. І також будуть надані практичні інструменти для закладів освіти, для різного роду занять. Для кого дана, даний вебінар буде цікавим, навіть хто буде переглядати його в записі. Для вчителів фізкультури, асистентів вчителя, фахівців І Р Ц, реабілітологів, інструкторів з лікувальної фізкультури та вихователів закладів дошкільної освіти. Які питання основні розглянемо сьогодні? Це чому адаптивна фізична культура і, і стала актуальною саме в даний час і саме в інклюзивній освіті. Потім коротко головні такі моменти, чим відрізняються діти, як розвинені діти з інтелектуальними труднощами, які в них є певні особливості. Потім уже більш конкретно розглянемо, що таке адаптивна фізична культура, її основні завдання, принципи побудови заняття, структура, приклади адаптивних вправ. Розглянемо також питання, як адаптивна фізична культура, її можна використати для регуляції поведінки, яку роль виконує команда супроводу в даному питанні, розвіємо деякі міфи про адаптивну фізичну культуру і коротенькі рекомендації для закладів освіти. В чому ж, чому ж адаптивна фізична культура стала, це питання стало досить актуальним у сьогоднішній час? Ну, по-перше, з кожним роком зростає кількість дітей, які розвинені по-іншому, або, як в офіційних документах написано, діти з особливими освітніми потребами. Відповідно до цього зростає кількість інклюзивних класів чи інклюзивних груп у закладах дошкільної освіти.
І як би не було це парадоксально, фізична культура, уроки фізичної культури, зокрема, більшість вважає, що це <clears throat> такий легкий, один із легких предметів, що там бігають, стрибають, кидають та і все. Але це, якщо заглибитися в цю, в це питання, то можна зрозуміти, що це один із найскладніших предметів в інклюзії, тому що він передбачає мотор, моторний розвиток дитини та певні поведінкові вимоги. Стандартна фізична культура на сьогоднішній день, вона не відповідає можливостям усіх дітей, і, зокрема, дітям з інтелектуальними труднощами, тому що вони, їм важко зрозуміти інструкцію, яку надає вчитель на уроці. Вони швидко втомлюються і через це можуть демонструвати, скажімо, таку прояви, різні прояви поведінки. Крім того, вже в багатьох дослідженнях доведено, що рухова активність дуже добре впливає на розвиток мови, мозку і служить як іншим чином профілактикою вторинних порушень. І можна використати адаптивну фізичну культуру для корекції поведінки. Хто ж такі діти з інтелектуальними труднощами? Чим, які характерні риси, особливості вони мають, чим вони розвинені по-іншому? По-перше, під час навчання темп, якщо можна так сказати, навчання у них досить таки сповільнений. Тому поспіх взаємодії з такими з дітьми не може тільки зашкодити. Наступна така характерна риса – це труднощі з розумінням інструкції. Дуже багато тексту, дуже об'ємні конструкції речення, вони не сприймають. Порушення моторного планування у всіх дітей це спостерігається. Знижена витривалість уваги, слабкий контроль рухів. І в деяких дітей, в залежності від рівня інтелектуальних труднощів, у них в деяких спостерігаються труднощі із наслідуванням певних моторних рухів.
Епіграфом, можна так сказати, до нашої зустрічі я хотіла б взяти таку фразу: «Рух – це ключ до розвитку когніції та поведінки». І навколо цього буде далі розгортатися наша мова. Що таке адаптивна фізична культура? Це система фізичних вправ, адаптованих до можливостей дитини. Це не спрощена фізкультура, а цілеспрямований корекційний вплив. Які завдання вирішує А Ф К? Розвиток загальної та дрібної моторики, формування схеми тіла, розвиток координації та рівноваги, зниження гіперактивності або, навпаки, загальмованості. І, немаловажливе, розвиток саморегуляції. Принципи побудови вправ із заняття з адаптивної фізичної культури. Основні принципи – це наочність. Попереді говорили, що діти з інтелектуальними труднощами дуже важко розуміють інструкції об'ємні, тому їм потрібна максимум бути інструкція коротка і наочна. Показ – більше показу, менше слів. Або показ, слово, дія. І продовжувати в такому плані. Повторюваність. Через те, що в них знижена увага, проблеми з, запам'ятовують вони набагато гірше, тому певні рухи потрібно повторювати декілька разів. Ритм і структура. Коли далі побудуються певні вправи, поступове ускладнення. Не можна все так зразу накинути на дитину. Вона повинна одну навичку відпрацювати, потім на основі цієї навички вводиться і не зовсім міняється, а додається, ускладнюється попередня вправа. І так до складної досить вправи, щоб дитина йшла покроково, поступово. Позитивне підкріплення. Дуже діти люблять, коли їх хвалять, коли говорять, що ти чемпіон, ти зможеш, ти це зробиш, і їх це в якійсь мірі надихає. В той же час вправи мають бути короткими і з паузами, бо діти дуже вони втомлюються. Що не працює на, на, на заняттях з адаптивної фізичної культури саме з дітьми, які мають інтелектуальні труднощі? Довгі словесні інструкції, як я вже це говорила. Швидка зміна вправ. Діти дуже важко переключаються, їм потрібен час. Якщо не дати дитині, ну, скажімо, якусь перерву, паузу між завданнями, то коли починаєш виконувати з ними наступне, вони роблять ті рухи, які робили з попередньої вправи. І тому їм треба перелаштуватися, переключитися. Змагання хто швидше, з ними це не працює, вони цього не розуміють і їм важко це. І перевантаження різними правилами, <clears throat> цього не можна, того не можна і так далі. Трохи по-іншому це виглядає. Структура заняття з адаптивної фізичної культури. Ну, можна і умовно, як і урок звичайної фізичної культури, поділити на три частинки. Це вступна, куди входить ходьба, прості ритмічні рухи, вправи, вправи з орієнтацією в просторі. У дітей з інтелектуальними труднощами є труднощі, повторюся, саме з орієнтацією в просторі. Право, ліво, перед, ззаді і так далі. Вгорі. Основна частина, вона більше часу охоплює, це вправи на координацію, рівновагу, різні силові вправи і вправи з різними предметами. І третя частина завершальна, безумовно, для відновлення стану, це дихальні вправи, різні розтягування сюди входять тощо. Адаптація фізичних вправ, які можна, ну, скажімо, приклади навести. Наприклад, для розвитку координації завдання пройтися по лінії. Як можна для різних дітей це запропонувати? По-перше, ходьба по широкій доріжці може бути, ходьба між конусами, рух, крок, зупинка для контролю, вправи на рівновагу, стояння на двох ногах, а якщо на одній, то з опорою. Ось вже є адаптація. Баланс на подушці, вправи біля стіни, щоб дитина могла, скажімо, триматися за стіну, поки в неї не почне виходити тримати рівновагу. М'яч катати, кидати, ловити. Робота з великим м'ячем. Кидання в кошик із близької відстані.
Як адаптивна фізична культура впливає чи може вплинути на поведінку дитини? Що вона може зробити? По-перше, А Ф К може виступати як інструмент зниження агресії. Чому агресія виникає? Тому що, можливо, в дитини щось не виходить, вона тригерує і як реакція на те, що в неї не вийшло, всі по-іншому, по-різному можуть на це реагувати. Хтось буде плакати, буде сумувати, інші будуть агресивно. Зменшення стереотипів. Часто зустрічається, що діти повторюють одні й ті самі рухи, і навантаження на певну групу м'язів може зменшити ці стереотипії. Підвищення здатності чекати. Теж відпрацювання, і дитина учиться теж контролювати свої дії. І краща саморегуляція. Хто ж із команди супроводу за що, як можуть взяти участь і стикнутися з адаптивною фізичною культурою? Ну, по-перше, вчитель фізкультури – це безпосередньо організація заняття. Якщо в класі є дитина з інтелектуальними труднощами, то під час підготовки до конкретного уроку вчитель адаптує вправи, адаптує той матеріал, який подається для основного, основної маси учнів, саме під цю конкретну дитину. Безумовно ж, на уроці присутній асистент вчителя, він підтримує дитину, якщо необхідно, показує ще раз їй, як виконати цю вправу, і стежить за безпекою. Фахівці І Р Ц надають рекомендації, формулюють корекційні цілі і, безумовно, без закріплення певних навичок, які дитина отримає на заняттях, це буде гра в одні ворота. Тому батьків теж треба залучати, щоб те, що на уроці з дитиною пропрацьовано, батьки вдома теж закріплювали. Які існують міфи щодо адаптивної фізичної культури? Можуть, от, коли стикаються, один раз там чи другий раз дитині пояснили, і ну, на місці не рухається, то можна почути таку фразу, що він не розуміє. Да? Дуже часто, щоб не було якихось проблемних, якщо дитина ще реагує своєю поведінкою агресивною, і щоб не мати <clears throat> якогось прецеденту, але ж дитина має бути на уроці, то говорять, хай просто посидить, нічого не робить, голова не буде боліти.
Якщо, наприклад, діти з інтелектуальними труднощами інколи бувають ще і мають певні труднощі із опорно-руховим апаратом або діти з Д Ц П. І можна почути, що фізкультура не для нього, якщо він не вміє ходити, там він у візочку чи ще що-небудь, то це теж не про це. І присутність дитини теж можна почути від деяких фразу: головне, щоб не заважав. Дать їм щось, хай чим займається, хай хоч в телефоні сидить, на уроці присутній, все, нічого не робить і так далі. Це є все неправильно, тому що будь-яку дитину, будь-якого рівня фізичного розвитку, чи дитина сама пересувається, чи дитина, скажімо, має певні обмеження в мобільності, але кожну дитину можна залучити до фізичних вправ, необхідно просто їх підібрати. Які е, можна такі рекомендації для закладів освіти? От хтось почує, скаже, о, це скільки всього надо. Ні, три таких моменти, які можна зробити без великих капіталовкладень, просто за бажанням. По-перше, організація безпечного простору. Це робиться для всіх дітей, і діти з особливими освітніми потребами – це не виняток. Частота і регулярність занять. Це досить таки важливо, щоб діти були, працювали і безпосередньо на уроках фізичної культури, але з тими вправами подані для, саме для них зроблені. І, безумовно, корекційні заняття з реабілітологом чи фізичним терапевтом, чи хто там їх проводить. І для того, щоб проводити вправи з адаптивної фізичної культури, не потрібно якесь, хто знає, яке суперсучасне обладнання. Мінімум це м'ячі різного розміру, різної структури, це якісь палиці, це лави, все, що є в спортивному залі. Будь-що можна використати для занять з дитиною. Адаптивна фізична культура, якщо можна так сказати, це міст між правом дитини на освіту та її реальними можливостями. Тому давайте не будемо забирати в дітей право бути залученими в освітній процес, працювати разом зі своїми однолітками, бо в майбутньому вони підуть у самостійне життя, і їм потрібно буде справлятися з тими труднощами, якими вони зіткнуться.
Якщо у вас виникнуть якісь запитання, чи вам потрібен буде якась додаткова інформація, ось мої контактні дані, електронна пошта, телефон, сторінка в Інстаграм, де є різні відео записані, сторінка на Фейсбуці, де я теж ділюся своїм досвідом. Буде цікаво, заглядайте, переглядайте. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що сьогоднішня зустріч для вас відкрила нову, нові можливості в роботі з дітьми, які мають особливі освітні потреби, і була, я думаю, теж, що вона була корисною. На все добре.